Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску збірна України ганебно програла збірній Албанії. Головний тренер збірної України Сергій Ребров назвав винних у поразці та розповів, чи піде він у відставку після програного матчу. Легенда збірної України завершила кар'єру у національній команді. Український клуб знімається з чемпіонату України. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Збірна України поступилася Албанії в Лізі націй з рахунком 1-2, що стало несподіванкою для українських вболівальників. Головний тренер Сергій Ребров жорстко розкритикував оборону команди за програну гру. Цей результат став болючим для вболівальників, оскільки поразка погіршила позицію України в Лізі націй. Збірна Албанії в цьому матчі показала організовану гру та ефективно використовувала свої моменти, тоді як українська збірна виглядала нестабільно, особливо в обороні. Перший гол був забитий албанцями на початку другого тайму, коли наша оборона не змогла впоратися на стандарті. Другий гол Албанії став результатом чергової помилки у центрі захисту, коли гравці не встигли закрити вільні зони, що дозволило албанським футболістам вийти на вигідну позицію для удару. Серед головних причин поразки збірної України треба виділити перш за все проблеми в обороні, адже наша оборона виглядала край ненадійно. Захисники не були готові до швидких контратак албанців і не завжди правильно позиціонувалися на полі. Також хотілося б трохи більше від наших крайків, які мало того, що не допрацьовували в обороні, так і в атаці тільки епізодично показували якусь гру. Але треба відмічати і низьку ефективність атаки. У збірної України було дуже мало моментів для взяття воріт. Перший удар був лише на 42-й хвилині, і окрім 10 хвилин другого тайму, наші розпіарені зіркові нападники та півзахисники не змогли знайти способи пробити організовану оборону Албанії. Також треба відмічати і слабку гру в центрі поля. Албанія контролювала центр поля, що дозволило їй диктувати темп гри. Українські півзахисники виглядали розгубленими і часто втрачали м'яч у критичних ситуаціях. Думаю, вже навіть їжаку зрозуміло, що Шапаренко і Судаков не можуть грати разом в цій збірній. Це фактично футболісти, які дублюють один одного, так звані фантазісти, через що в центрі виникає велика діра. Дещо схоже колись було в збірній Англії, де грали Джерард та Лемпард, два схожі футболісти, через що страждала ця топ-збірна. Реброву треба вже когось вибрати одного, або Шапаренко, або Судакова. Ну але найголовніша причина поразки – це досить глупі тренерські рішення Реброва. Підготовка команди до матчу виникає багато запитань. Сергій Ребров, як досвідчений тренер, мав краще оцінити гру суперника і підібрати тактику, яка б мінімізувала ризики. Відсутність Михайла Мудрика та Артема Довбика, звісно, послабила атакуючий потенціал, але не була головною причиною провалу. Важливо також зазначити, що заміни, проведені Ребровим, не принесли очікуваного підсилення гри. Ванат та Ярмоленко розчинилися на полі, Піхальонок та Маліновський тільки привозили стандарти біля своїх воріт, а Зінченко виглядав досить розгублено.
На нашу думку, головною проблемою стала не стільки відсутність індивідуальних якостей гравців, скільки колективна неорганізованість. Усі ці проблеми вказують на недостатню підготовку команди та погану взаємодію між лініями. Оборона діяла хаотично, а центр поля не контролював гру. Реброву варто було б краще підібрати склад та змінити тактичне рішення ще в перерві матчу, але перша заміна була аж на 70-й хвилині. Критика тренера від вболівальників цілком виправдана, оскільки головне завдання наставника – це знайти ключ до перемоги навіть у складних умовах. Ребров не може це зробити і вже третій турнір поспіль. Відзначимо, що після матчу головний тренер збірної України Сергій Ребров звинуватив саме футболістів у поразці команди. Цитуємо Реброва. Я вважаю, що перші 15 хвилин другого тайму ми домінували, ми створювали моменти, ми забили м'яч. Але, як вже казав, футбол – це не тільки атака, але й оборона. Пропустили другий м'яч, це ж взагалі. Я зараз передивлявся епізод і не розумію, як на такому рівні наші захисники можуть так оборонятися. Вважаю, що з початку другого тайму ми додали і забили, ми були краще за Албанію, але треба грати 90 хвилин, сказав Сергій Ребров. Що стосується своєї можливої відставки, то Ребров вирішив, що зараз вона не на часі. Таке відчуття, що Сергій Станіславович живе в іншій реальності, де він побачив тотальну домінацію збірної, незрозуміло. А от перекладання відповідальності на гравців замість того, щоб визнати свої помилки, це в його стилі. Такими темпами збірна України в наступному розіграші Ліги Націй буде грати ще в нижчому дивізіоні. Сан-Маріно та Фарерським островам приготуватися. Цікаво, чи залишиться до того часу Ребров на посту тренера збірної, чи все ж таки у Андрія Шевченко вистачить волі звільнити Реброва після поразки у матчі проти Чехії, як того вимагають українські вболівальники. Друзі, якщо хочете, щоб Реброва звільнили з посади тренера збірної України з футболу, то поставте лайк цьому відео. А от наші футболісти заявили, що не треба шукати винних після поразки проти Албанії. Цитуємо наших гравців. Так, Юхим Конопля заявив, що українці програли не по грі. Ми мали більше моментів, але нам не пощастило. Пропустили з двох контратак, десь не догледіли, десь їм пощастило трішки більше. У перерві ми змінили гру, ми грали краще за Албанію. В принципі, ми зробили все, що вимагав тренер. Забили гол, але потім цей дурний стандарт. Нам просто не пощастило, сказав Конопля в ефірі Мегого. А от нападник Роман Яремчук заявив, що зараз складно говорити, тому що був складний поєдинок. Яремчук заявив, що не треба шукати винних по гарячим слідам, треба просто проаналізувати та зробити висновки. Ми обов'язково повернемося кращими, сказав Яремчук. А от колишні наші лідери зірки Зінченко та Маліновський взагалі залишили поле у пригніченому настрої після поразки від Албанії, відмовившись від будь-яких інтерв'ю. Відзначимо, що зараз збірна України посідає третє місце у своїй групі Ліги Націй після матчу з Албанією, що ускладнює перспективи виходу в плей-офф, адже в паралельному матчі грузини дома переграли чехів з рахунком 4-1.
А тим часом легенда збірної України Євген Коноплянка попрощався з національною командою. Перед матчем Ліги Націй Україна-Албанія відбулася церемонія, присвячена прощанню Євгена Коноплянки зі збірною України, повідомив прес-аташе збірної Віталій Клецан. Коноплянка завершив кар'єру, футболіст провів 87 матчів за збірну України та забив 21 гол. У своєму прощанні Коноплянка заявив, що був радий грати за збірну та з ностальгією згадує ці часи. Також він заявив, що зараз в збірні дуже потужне класне покоління, яке дуже легко повинно перемагати своїх суперників. Але, як ми бачимо після гри з Албанією, Коноплянка, мабуть, помилився. Євген Коноплянка – це один з найяскравіших і найталановитіших футболістів, які виступали за збірну України. Його кар'єра в національній команді залишила великий слід, однак її завершення викликає певні змішані почуття. На піку своїх можливостей Коноплянка був ключовою фігурою збірної. Його технічні навички, швидкість та здатність забивати голи з середньої і дальньої дистанції робили його однією з головних атакуючих сил команди. Варто лише згадати його голи у відбіркових матчах до чемпіонату світу та Європи, а також вдалий виступ на Євро 2012, де він показав свої найкращі якості. Момент, коли він пробіг майже через все поле у матчі проти Англії до відбору на чемпіонат світу 2014 року та забив гол, став одним із найбільших пам'ятних моментів у його кар'єрі. Проте з часом продуктивність Євгена у збірній почала спадати. Це було пов'язано з його переходом у європейські клуби, де в нього не склалася кар'єра ні в Севільї, ні в Шальке, ні навіть Шахтарі, коли він повернувся в Україну. З часом Коноплянка тільки втратив свою швидкість, а його колишня вибуховість стала менш виразною. В останніх роках виступів за збірну він вже не був тим гравцем, який міг вирішувати матчі на високому рівні. Таке погане завершення кар'єри Коноплянки відображає загальну проблему багатьох українських футболістів, а саме невдала адаптація в європейських клубах, де вони не змогли розкрити свій повний потенціал. Тим не менш, Коноплянка залишається одним з найвидатніших гравців в історії українського футболу, його досягнення заслуговують на повагу. Друзі, якщо вважаєте Коноплянку найкращим лівим вінгером за весь час існування українського футболу, то поставте лайк цьому відео. Ну і тепер перейдемо до новин з УПЛ. Український футбольний клуб знімається зі змагань. Футбольний клуб «Інгулець» офіційно оголосив про своє зняття з чемпіонату Української прем'єр-ліги. Причиною стало те, що клуб не зміг отримати дозвіл на проведення матчів на своєму стадіоні «Інгулець-Арена» у Петровому. Хоча стадіон був готовий приймати матчі, бюрократичні затримки, які тривали майже 3 роки, не дозволили клубу отримати офіційне підтвердження. Відмовившись проводити матчі на інших стадіонах, «Інгулець» вирішив знятися з УПЛ. Про це заявив президент клубу Олександр Поворознюк, який активно виступає за проведення домашніх матчів лише на рідному стадіоні та не готовий знову грати на інших стадіонах. Ситуація з футбольним клубом «Інгулець», який знявся з чемпіонату УПЛ через бюрократичні проблеми, виглядає досить сумно і показує глибші проблеми українського футболу.
На нашу думку, це рішення не просто про стадіон, а про широкий контекст, який включає бюрократію та управлінську неефективність в Україні. Якщо абстрагуватися від персоналії Олександра Поворознюка, то вже протягом 3 років клуб намагався отримати дозвіл на проведення матчів, але через затримки цей процес не просувався. З іншого боку, рішення клубу та безпосередньо Поворознюка не розглядати альтернативні варіанти, наприклад, грати на іншому стадіоні тимчасово, може бути надто категоричним. Можливо, Поворознюку варто було б шукати якісь інші рішення для подолання подібних труднощів, аби не страждав ані клуб, ані футболісти. Але, як ми бачимо, Поворознюк налаштований дуже серйозно. Він прийняв радикальне рішення, Інгулець точно знімається зі змагань. Друзі, ваші думки стосовно цієї ситуації пишіть в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте свої лайки, також підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще раптом не зробили, та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!